Я радий вітати вас на нашому новому п'ятнадцятихвилинному занятті, на якому я відібрав топ вправ, завдяки яким ви дуже швидко зможете виправити свою поставу, вирівняти та розтягнути спинку, позбутися відчуття затерпання та зажатості, а також зберегти молодість та здоров'я вашого хребта. Я спеціально не став вдягати спортивну форму, тому що я хочу вам показати, що ці вправи ви можете виконувати там, де ви є, наприклад, на вашому робочому місці, і вам для цього не треба перевдягатися, кудись іти, розстилати килимок. Ви просто вмикаєте відео, виконуєте вправи і відчуваєте легкість та розігрів у вашій спинці. Для виконання першої вправи розташуйтеся сидячи ближче до краю сидіння, так щоб позаду вас було трошки більше місця. Робимо вигин, перекатуючи таз у нахил, а потім скругляємось і таз перекатується на сідниці. Виконуємо таких двадцять перекатів на вдосі вигин, зведення лопаток за спиною, з видихом скруглення і поштовх плечових суглобів вперед. Починаємо. Ще дев'ятнадцять, вісімнадцять. Вдих, вигин, видих, скруглення. Ще десять, п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо до наступної вправи. Рух торсом буде такий самий, вигин та скруглення. Плечові суглоби так само рухаються вперед-назад, тільки тепер ми додаємо рухи. Уявляємо, що наші руки – це крила. На вигині ми зводимо лопатки, відштовхуючи долоні назад. З видихом скругляємось, тянемось руками вперед. Вдих, розкрились, звели лопатки. Максимально відштовхнули руки. З видихом потягнулись вперед. Також двадцять рухів в темпі вашого дихання.
Ще десять. п'ять, чотири, три, два, один. Далі розташовуємось на краю сидіння з широкою постановкою стоп. Коліна штовхаємо в боки. Правим ліктем спираємось на відповідне коліно. Витягуємо лівий бік. Піднімаємо ручку. Подовжуємо лівий бік грудної клітини. Дивимось вгору, руку намагаємось витягувати і опускати за головою. Маєте відчувати, як працює ваш плечовий пояс. Ми не ось так лежимо на плечі, а виштовхуємось. Плечовий пояс в тонусі. І глибоко дихаємо, відштовхуючись від коліна. Таких сім подихів. шість, п'ять, чотири. Тягнемось ще вище, ручка за голову йде. Три глибокі дихання. Два. І ще глибокий вдих. Далі піднімаємось і відтворюємо дану позицію на інший бік. Сперлись на лікоть, витяглись рукою, відвели руку за голову і відштовхуємось від коліна. Сім дихань. Ще шість, п'ять, чотири. Ще вище ручку і за голову. Три, два. І ще глибокий вдих.
З видихом повертаємось у вихідне положення. Для виконання наступної вправи я рекомендую розташуватися боком, так щоб позаду вас не було спинки. З'єднайте руки в замку за спиною, зведіть лопатки, максимально зведіть лікті і спробуйте вирівняти ваші руки в ліктях. Відштовхуйте руки трохи від спини і відчувайте, як на вдосі розширюється грудна клітина, а верх спини напружується. Залишаємось тут на сім дихань, підтримуємо напруження між лопатками, стискаємо. Ще шість, п'ять, чотири, три, два. Ще стискаємо лопатки. І ще глибокий вдих, максимальне зусилля. Та видих. Звільняємо плечовий пояс, скругляємо спину, щоб скинути напруження та дискомфорт. Для виконання наступної вправи знову розташовуємось на краю сидіння, розставляємо стопи, коліна штовхаємо в боки, долонями спираємось в колінки. Ліву руку будемо тримати рівною або ну, її можна трошки згинати, якщо ви будете відчувати в цьому потребу. Ми відштовхуємось цією рукою, розгортаючи торс в протилежний бік і трохи починаємо нахилятись. Тут рука в якості опори. Відчуваємо, як витягується лівий бік з того боку, де рівна рука. І плечовий суглоб опускається вниз. Тобто він не ось тут біля вуха, а опускається до підборіддя. Ось тут. Сім дихань подовжуємо спинку в цьому боковому нахилі. Відштовхуємо коліно. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємось. І тепер на цей же бік робимо наступну вправу. Там, де була рівна рука, тепер ми долоню розгортаємо назовні. Далі вперед. І ваше зап'ястя з ліктем дивляться вперед. Тянемось ліктем до підлоги і нахиляємось.
Тут буде відчуття натяжіння у плечовому суглобчику, трохи зап'ястя може відчуватись. Друга рука стоїть пальцями вперед. Ми розгортаємось до неї і дивимось на стелю. Сім дихань. Підвертаємо руку, прокручуємо грудну клітину в розворот і нахиляємось. Ще сім дихань. Шість, п'ять. Тримайтесь на комфортному для вас рівні. Чотири, три, два. Ще глибокий вдих. Та видих. Ми піднімаємось. Вихідне положення таке саме. Тепер права рука буде рівна, і ми відштовхуємось. Повертаємось до попередньої вправи. Розвертаємось вліво. Подовжуємо вниз спини, закручуємо плечовий суглоб. Ще сім дихань. Ще три, два. Ще глибокий вдих. Та видих. Поволі піднімаємось. І там, де була рівна рука, тепер ми долоню розгортаємо назовні і, наскільки можливо, підкручуємо зап'ястям та ліктем вперед. Нахиляємось за ліктем, прогортаємось в інший бік і дивимось на стелю. Сім дихань. Шість, п'ять, чотири, три, два.
І ще глибокий вдих та видих. Поволі розв'язуємось і піднімаємось. Для виконання наступної вправи поставте стопи на ширині тазу і сядьте ближче до спинки. Праву ніжку покладіть на ліве стегно, знайдіть таку точку, щоб не тиснула кістка у м'яз. Ставимо таз максимально вертикально, тобто щоб ми не сиділи на сідницях, а сиділи на нижній стороні тазу, навіть більше на стегнах. Витягуємо руки перед собою, вкладаємо на гомілку і починаємо ковзати нашими руками по гомілці вперед. Відчуваємо, як ми поступово нахиляємось і наростає натяжіння у закладеній набік нозі, у кульшовому суглобі. Можливо, також буде відчуватись стегно та сідниця. Зі скругленою спинкою тут із цим натяжінням у стегні ми залишаємось на сім дихань. Спина розслаблена, дихання глибоке, ще шість, п'ять, чотири, три, два, ще глибокий вдих та видих. Поволі піднімаємось, міняємо ніжки на інший бік, перевіряємо, щоб таз стояв вертикально і не завалювався на сідниці. Повзаємо руками вперед. І тут ще сім подихів, зберігаючи натяжіння у лівій стороні тазу та стегні. шість, п'ять, чотири, три, два. Ще глибокий вдих та видих.
І наступна вправа допоможе розтягнути та розслабити поперек, зняти напруження зі спини. Ми сідаємо з рівною спинкою, стопи на ширині тазу, коліна зводимо разом. Витягуємо живіт і вкладаємо його. Намагаємось нижні ребра підтягнути до колін. Після чого просто розслабляємо верхню частину тіла і вкладаємось, завалюємось на стегна, руки просто розслаблені звисають. Відчуватимете, як розтягується задня частина торсу від самого куприку, від самого тазу. Розслабились і дихаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще глибокий вдих та видих.
На цьому наше коротке заняття завершене. Поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть, як ви почуваєтесь після його виконання. А якщо ви хочете поглибити та закріпити ефект надовго, спробуйте семиденний курс із щоденними відео по п'ятнадцять хвилин, на яких ви зможете попрацювати все тіло для того, щоб сформувати красиву поставу, вирівняти спинку та позбутися випираючого живота. А також ці вправи допоможуть зберегти здоров'я та молодість хребта, якщо у вас малорухомий спосіб життя, ви думаєте, що вам не вистачає рухової активності, а також якщо у вас багато сидячої роботи. Як е, отримати цей курс та посилання на нього я написав у описі під цим відео. Дякую вам за вашу залученість, за старання та наполегливість. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі на наступному занятті.